Історія Європи. Початок. Виникнення регіона Європа. Історія Європи сягає близько, за даними науки, 135 мільйонів років тому. Згідно сучасної геології, 300 мільйонів років тому був один материк Пангея. З грецької перекладається як «все земля». Пан – весь, Гея – земля, що умивався з усіх сторін океаном Панталасса. Також грецьке слово пан весь, таласус – море. Близько 200 мільйонів років тому Пангея почала розділятися на дві частини – Лавразію та Гондвану, котрі розділяв океан Тетіс. Через 40 мільйонів років, тобто близько 160 мільйонів років тому, від Гондвани відокремилась Індія та Антарктида разом з Австралією. Від Лавразії почала відділятися Північна Америка, потім відокремилась Південна Америка та Африка. 800 мільйонів років тому розділилася Антарктида та Австралія. Раніше Антарктида була таким же континентом, як і Австралія, тобто квітучим, цвітучим. Далі наступна Північна Америка з'єдналась з Південною Америкою, а Індія приєдналася до Азії. На тому місці, де було з'єднання, з'явилися найвеликі гори Гімалаї. Ось такий початок створення світу, який описує нам сучасна геологія за допомогою даних. Звичайно, що те, що стосується мільйонів років, це взято вже з останніх досліджень. Колись люди розуміли, що було 6 днів, 7 днів, 6 днів творіння, сьомий день відпочинку у Бога. І думали, як же так стало, що все ж таки ми маємо в історії науки досить такі розлогі дані з мільйонами років. Ну, ми знаємо, що давньоєврейське слово «йом», яким позначається слово «день» в Біблії, воно має ще інше значення – період, зважаючи на те, що давньоєврейська мова досить така образна. Ми можемо також пам'ятати і зрозуміти, що малось можливо на увазі в перші дні творіння не 24 годинний день, не доба, а може якийсь все ж таки інший період. Це вже про добу, яка містить 24 години, ми можемо говорити, починаючи з четвертого дня, коли було створено сонце та місяць. Як сказано в священному писанні, для того, щоб управляти днем та ніччю та показувати часи. Таким чином, ми маємо все ж таки якісь періоди. Інші тлумачники, наприклад, Єфрем Сирін, так і казали, що кожен день – це іменно один день творіння в нашому розумінні. Коли він тлумачив шестоднев, так в нього є такий твір «Шестоднев», де він згадує про те, що дійсно творіння було протягом 6 днів, кожен день мав 24 години. Ніхто нехай не думає, що це є алегорія. Тим не менш, нам же все рівно не знати, але такі дані, як нам дає палеонтологія, геологія за останні 100 з чимось років, теж це дані приблизні. Ми можемо сприймати тільки хронологію, тобто, що 300 мільйонів років було раніше, ніж 135 мільйонів років. 135 мільйонів ближче до нас. Ось, якусь можемо бачити таку дистанцію, хронологію, таке розмежування можна уявити собі, наприклад, якусь пряму, поздовж якої розташовуються ці обставини. І так собі сприймати. Звідки взялись 7 мільйонів років? Ну, один з аргументів те, що не могли такі глобальні зміни відбутися за короткий час. Мені здається, не витримує критики взагалі такі аргументи, тому що все може змінитися, ми не знаємо, ми не досі досконально знаємо, які зміни можуть проходити у нашому суспільстві за той або інший проміжок часу. Наприклад, скільки цих мільйонів чи тисяч років, ну хоча б точно знаємо, що 2000 років, чи там хай 10 тисяч років ми жили без електрики. Останні 100 років люди винайшли можливість управляти електрикою і бачимо, що за 100 років стався такий великий стрибок, який іноді порівнюють з тим, що люди, оцей стрибок 100-річний, в тому, що люди змогли дійти до комп'ютеризації, до електроніки, порівнюють це взагалі з можливістю людини керувати вогнем.
Тут бачимо, що стрибок від винайдення радіо Олександром Поповим, там ще якихось відкриттів, азбуки Морзе на кінець 19 століття, оці всі відкриття, і кончаючи вже там новітніми розробками в галузі мікроелектроніки, наноелектроніки, можемо сказати, що такий прорив, який, можливо, був би тільки за досить довгий період часу. Чому? А тому, що були 100 років, 200 років, 300, 1000 років. Цього не було. Якби люди, наприклад, би там через декілька століть, можливо, якщо ще буде існувати Земля, вони би подивилися, сказали, да ні, неможливо за 100 років від відкриття можливості передавати на відстань інформації. Там. І через 100 років люди вже дійшли до такого, що вони можуть робити такі моменти, такі речі, як комп'ютери. Ще ось те, що ми зараз все ми живемо, електронному середовищі. Ні, такого не могло бути. Тому що, як бачимо, розвиток був зовсім інший, інші століття. Таким чином. І тут ми можемо дивитись, якщо це людина змогла зробити такий стрибок, то і природа керована Богом, адже вона б не могла бути не керована Богом, тому що хтось все це мав створити, хтось розумний, нерозумне, це ніхто б не міг створити. Оскільки ми знаємо, що все, що не має в собі розуму, воно швидко розпадається, все приходить до хаосу, до Бога темряви. Ніяким чином з нерозумної природи не стане розумна. Тим більше якийсь випадок ні до чого просто доброго не приводить. Тому тут розум Божий. І ми не знаємо, скільки, якщо Бог міг дійсно створити, спроможен був, здатен створити землю таку, то розвиток цієї землі і надалі міг бути розвиватися як завгодно. Спроможність Божа не потребувала б мільйони років. Міг би створити це і за короткий час, а хай би і за 6 днів, які ми живемо. Тим не менш, вказують, звідки знаходять ці роки. Знайшли, що кожна матерія щось видає якусь радіацію. Радіація не в сенсі чогось поганого, а якесь випромінює якусь енергію. І ось винайшли вчені, що період випромінювання енергії вугіллям, десь там цей період піврозпаду, він має такі-то, такі-то кордони. Якщо ми, наприклад, вивчимо, подивимось, за який період змінився, наприклад, там цей вугілля, воно розпалося наполовину, і далі ця половина ще наполовину. Так ми можемо дійти до того, скільки все ж таки років назад була створена ця річ або ще щось, якийсь предмет. Кінець кінцем дійшли до того, що можна було вивчати кількість вуглецю цього вугілля в предметах. Період піврозпаду вважався сталим. Ось, ця сталість може нас підвести. Кінець кінцем прийшли до того, що все ж таки зосереджувалися на періоді піврозпаду. Піврозпад мав бути сталим, і якщо там стільки-то, стільки-то було цього вуглецю, значить ця річ відноситься до такого там століття. Ну, хоча ми можемо ще сказати, що брали навіть сучасні предмети, вивчали рівень знаходження вуглецю і враховували, що цей предмет зроблений там досить багато років тому. Тобто теорія підводила, але більше нічого такого в нас на сьогоднішній час не маємо, тому зосередились на таких цифрах. Ще також користуються річними кільцями дерев також. Кінець кінцем це дуже важко сприйняти, не ті мільйони років, не стільки християнину, скільки не християнину, тому що взагалі ця річ незбагненна. І якщо природа там сама по собі робила, то не значить, що це був шлях спроб та помилок. Ось, кінець кінцем ми просто будемо вбачати, пам'ятати, що це були давні якісь часи, і ось ці цифри будуть нам казати, відносно яких подій, що в нас траплялося. Натомість, зважу, що протестанти вважають, що світ створений десь близько 10 тисяч років до Різдва Христового. Ось, добре. Тобто спочатку був у нас один материк, Пангея, потім він приходив в рух, рухався, розділявся, частини відділялися.
Один до одного вони наближалися. Це призвело до створення гір, річок. Ось. Потім вже континенти приймають знайому нам форму, з'являється півострів Європа. Тепер перейдемо до етимології цього слова. Топонім Європа походить від слова «ереб», це східне слово, можливо, давньоєврейське. І воно походить, сягає фінікійської мови, фінікійські мореплавці. Пам'ятаємо, що фінікійці плавали по Середземному морю ще за часів Соломона. Це вже 10 тисяч років до Різдва Христового вони плавали. Ну, Соломон — це пізніші часи вже. Фінікійські мореплавці плавали, і вони називали цю територію темрява або захід. На протилежність асу, тобто світлу або піднесенню, тобто Азії. Ось у нас є протилежність Азія та Європа, або Ас та Ереб. Французький лінгвіст Пауло Шантрен вказує, що походження імені Європа невідоме. Це його етимологічний словник грецької мови. Ось Париж, 1968 рік, 388 сторінка. Натомість походження назви Європи зустрічається також в давньогрецькій міфології, де цим іменем названа донька фінікійського царя Агенора, яка була захоплена Зевсом. Це був верховний бог греків Зевс, який з'явився їй в образі бика і приніс її на Крит. Там якимось чином вони влаштувалися, народили дитину Мінотавра. Ну, пам'ятаємо, що там Дедал зробив для Мінотавра лабіринт. Мінотавр – це, пробачте, народився бог Мінос. Мінос, і від нього Мінотавр. Мінотавр – це правитель був Мінос, а бога звали, пробачте, цю людину звали Мінотавр. А Мінотавр – це була людина-бик також. Він ховався в лабіринті, кінець кінцем. Навіть лабіринт, хоч і збудував його Дедал, це не перша споруда, яка була відома. Інші лабіринти знаходимо також в інших частинах Європи. Ось.
Наступному Крит став колискою європейської цивілізації. Геродот також вказує, що дочь фіванського царя захопили критські купці. Ось в нас є така легенда давньогрецька. Дещо слід зазначити, що давні греки теж не дуже пам'ятають свою історію, тому багато чого воно поєднано з міфологією. І ми можемо тільки бачити, які були події, хоча там згадуються різні люди, Геркулес такий, ще аргонавти. Наприклад, розповідь про те, що аргонавти, це корабль Арго називали, Аргонаутіс. Навтіс грецькою латиною це в нас човен, корабль так називали. Арго і аргонавти, які плавали, тобто люди, які плавали на човні Арго. Вони пливли в Колхіду, це Грузія, там шукали золоте руно. Ця розповідь передає нам давні історичні події про те, що греки плавали в Колхіду по золото. Ось. Оце важливий такий епізод, який ми маємо запам'ятовувати собі. Ну і далі ще різні моменти, які стосуються міфології, вони відображають дійсно якісь події, які відбувалися в давньому світі, але все ж таки точність вона затерлася в пам'яті. Добре, ще слід зазначити, що дійсно Ас був схід, а Ереб захід, тому що вся цивілізація євроазіатська, вона розвивалася, починаючи з Азії. Все в Європу прийшло дуже багато чого. Майже все основне з Азії. Це і папір через індусів, шовкопряд, компас, порох, тобто також коні, система екзаменів, значить, навіть іспитів прийшла від царів, правителів Китаю, де проходили вишкіл люди, які мали прийняти чиновницький якийсь посаду. Вони мали здавати іспити. Після іспитів могли зайняти ту або іншу посаду. Добре.
І цікаво, що до 1500 року майже Європа, вона йшла за Азією в своїх винаходах і послуговувалася допомогою Азії. Ну, ще слід зазначити, що люди також приходили до Європи з Африки через Азію. Добре, ось саме заселення Європи. Точно невідомо, коли і ким була заселена Європа. Відомо, що перші люди прийшли в Європу з Африки через Азію. В Європі на той час, судячи за археологічними знахідками, жили людоподібні неандертальці та кроманьйонці, які з'явились в Європі 600-500 тисяч років до Різдва Христового. Цих перших жителів сучасне природознавство сприймає за предків сучасної людини, хоча тому немає доводів. Навпаки, з християнської точки зору можна сказати, що ці людиноподібні, якщо і не відносяться до виду мавп, все ж таки являються гілкою зіпсованого гріхом людства, тобто мається на увазі каїнітів. Там, де люди знаходились. Якщо довіряти науковим дослідженням, які датують сліди перебування людиноподібних тим давнім часом, зустрічаються деякі навіть осознані навички, наприклад, малювання. На сьогодні є три теорії походження людини. Перша – теорія африканського походження. Друга – теорія нетропічного походження людини. І третя – теорія мультирегіонального походження людини. Перша теорія найбільш вирогідніша, і тому є вона робочою гіпотезою. Теорія того, що людина зародилася десь поза тропіками, маловирогідна, тому що в нас навіть є ті культури, які були дійсно в тропіках. Це в нас Африка, Ефіопія, яку вважають на сьогодні країною, звідки пішли перші люди взагалі. Потім є в нас також в Середній Америці, в Мезоамериці, Мезос, це в нас середній з грецької мови. Також є такі осередки перших людей. Ну і також в Китаї. Так, тобто нам неможливо відкинути, що все ж таки люди були поза тропіками. Ні, перші люди, тобто перші люди з'явилися, скоріш за все, на території тропіків, на межі екватору. І ще згадаємо сучасну людину, яка кістки з якої знайшли в місті Дманісі. Це у нас Грузія, ось десь близько мільйонів років тому. Її походження таким чином є докази, що все ж таки люди з'явилися не за тропіками, а десь близько до тропіків. Да, звісно, що Грузія — це не тропіки, але ж тут ми маємо ще Ефіопію, також маємо Китай і маємо Середню Америку. Добре. Мультирегіонального походження навряд чи, тому що тут треба нам тоді відповісти, яким же чином більшість людей і чому ж все ж таки людина Homo sapiens розумно вийшла з Африки. Сучасна палеоантропологія має насліддя останків доісторичних людиноподобних. Заселення Європи людиноподобними було десь в віллафранкський період. Що це за період? Цей період охоплює проміжок часу від 3,5 мільйонів років до 800 тисяч років тому назад. Віллафранський період або ярус – це підрозділ геологічної такої поділки часу, континентальні відклади, нижня частина яких відноситься до пліоцену, середня і верхня до четвертичного періоду. Назва походить від серії кількох відкладень в околицях італійської комуни Вілла Франка д'Асті близ Турину. Цей період вперше був виділений Лоренцо Парето в 1865 році за континентальними відкладками і, зокрема, за фауною, яку вони мали. Віллафранський період характеризується початком кліматичних коливань, котрі призведуть до типових зледенінь четвертичного періоду. Ось така дещо вузька інформація, чи потрібна вона буде, дивіться вже.
До того, як прийшла перша людина в Європу, там жили людиноподібні неандертальці. Протонеандертальці існували в Європі 600-350 тисяч років тому. Це в нас передає автор Бішоп в своїй статті, журнал археології, 2003 рік, сторінка 275. Останні неандертальці жили близько 40 тисяч років тому. Ось це також передає нам журнал Nature, автор Хіга і Дука. Так, і журнал The Economist, 13 лютого 2016 рік. Сучасні наукові теорії надають таку еволюцію, не до кінця хронологічно вивірену, людиноподібних. Можливо, це потомки каїнітів на території Європи до приходу людини розумної. Таким чином, перший людина — це людина передуюча, Homo antecessor. Та людина жила в Європі 1,2 мільйони 800 тисяч років тому. Історія знахідки. Вперше останки людини передуючої були знайдені в 1994 році на території сучасної Іспанії у печерах гори Атапуерке. Вік скам'янілостей датується 800 тисяч років тому. В 2007 році в печері Сіма дель Елефанте, Іспанія, були знайдені останки, котрим 1,2-1,1 мільйон років. В 2010 році в Англії, в Гейзборо, були знайдені інструменти і останки віком 950 тисяч років, що дає можливість наштовхує на думку, що людина передуюча була самим раннім людиноподібною істотою, що проживала в Північній Америці. В травні 2013 році на морському берегу Гейзборо в Англії були знайдені відбитки людських ніг. Відбитки людських доісторичних людиноподібних були знайдені в других місцях планети, наприклад, в Кенії та Танзанії. Ось що пише нам автор Аштон Льюіс Дегрот Даффі. Пише про